Реєдукація, відновлення роботи довгих розгиначів шийного відділу хребта. Ми робимо активні навантаження на ці м'язи. М'язи йдуть від потиличної кістки і вздовж хребта у вигляді таких валіків вздовж всього хребта. Для того, щоб нам навантажити активно, ми будемо працювати окремо з правої і лівої половини. І так, голову повертаємо трошки вправо, і я напружуюсь і піднімаю голову з грудним відділом. І декілька активних таких підйомів. Голову повертаю вліво і навантажую ліву половину. Голову тримаю по центру і навантажую обидві половини одночасно. Руки можна поставити на крижовий відділ, так само попрацювати, можна поставити на голову. Кожен з цих буде кроків більше напруження. Далі ми працюємо з цими м'язами в статичному режимі. Статика – це напруження м'язів без руху. Для цього я стою біля стінки. Можна і тримати руками, але біля стінки я повертаю голову вправо, роблю вдих і головою буду давити в цьому напрямку, тобто напружувати оці м'язи. Але руху не відбувається. Роблю вдих, затримую дихання, голову повернув вправо і давлю 7 секунд. Розслабився. Ще повторяю декілька разів. Голову повертаю вліво десь до 20 градусів. Роблю вдих і давлю стіну. Спиною притулився повністю, давлю стіну 7 секунд без руху. Розслабився. Повторюю декілька разів. Дякую.